Чех, військовослужбовець, молодший сержант батальйону «ASGARD» в складі 412-го полку «NEMESIS» Сил безпілотних систем. Доброволець, служить з 2022 року. 24 лютого 2022 року. Як для вас почався цей день і які були ваші дії?
Ну да, прокинувся вранці від гучних вибухів. Зрозумів, що щось іде не так. Інформаційний простір дав зрозуміти, що типу в нашій країні почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна із країнам-агресором, як би я по-іншому сказав, ну ладно, країна. Да, я хотів сказати, ми просто конченими, які прийшли на нашу земельку. Тому, ну і відповідно, так і зрозумів, так і пішли вже якісь координування в голові стосовно того, що робити, з ким комунікуватися, і по духу знайомих, близьких людей, котрі, знову ж таки, нормальних хлопців ідейних, які були в такому самому становищі, як ми всі. Ось ця координація, ці зв'язки і допомогли для того, щоб максимально якось збитися в кучу і приймати якісь рішення стосовно, як того ворога виганяти з нашої землі, що застосовувати, як працювати і, ну, відповідно, це було таким початком історії БПЛА. І враховуючи те, що було заявлено про те, що є така історія, як дрони, що щось там десь в небі літає, що хтось їм десь управляє, то було особисто мною прийнято таке рішення, що треба брати вектор іменно розвитку в цьому напрямку. Тому що, як для мене, інноваційні технології, вони завжди в війні мали перевагу. Ось, і завжди інноваційні технології, вони першочергово внідрялися у військо. І нова тема, я хотів туди, я знайшов однодумців, і ми нирнули, і почалося. Закрутилося, почалося. На перших етапах це типу як розоб'ємо то по левам, да? Тому що вриватися, ну, типу, можна було куди завгодно, але тоді, скажімо так, на повномасштабному моменті тоді, ну, всі ми розуміємо, що військо дуже не було готове до БПЛАшної теми. Тобто все було таке сировате, неприкатане і, ну, взагалі ніхто не розумів, що робити, як застосовувати, як то все. Ми збилися в кучу як цивільні люди, ми брали якісь там дрони, щось там десь їх налаштовували, щось десь їх там підкручували, тестували, купували якусь апаратуру. З логістикою тоді взагалі була повна срака, тому що щось замовити, або тобі його привезли, то взагалі був треш. То, що було на ринку, воно максимально швидко вигрібалося. І поєднання оцих всіх таких складних ситуацій збило нас в кучу. Ми дещо там збили, ми дещо запустили. Потім уже, скажімо так, з мінімально готовими рішеннями ми вже заходили в Збройні Сили України. І коли ми вже зайшли туди, то потім це все почали масштабувати.
Хочеш допомогти підрозділу ASGARD, то залітай до наших друзів UkrArmor та купуй собі на сайті Екіп, і тим самим ти отримаєш знижку в 10% і активно підтримуєш наш підрозділ. Дякую.
Якими були ваші перші відчуття при керуванні БПЛА в бойових умовах?
Керуванням, ну, скажімо так, вестибулярка, звісно, ну, це така не секрет, ну, типу, аж подташнювало, <laughs> скажімо так. Але загалом у нас, як у злагодженого екіпажа, у нас завжди є фаховий напрямок і зона відповідальності кожного бійця. Тому, типу, якщо людині, наприклад, заточена і вона максимально ефективно працює пілотом, то йоу, круто, типу, хтось працює дуже круто пілотом, наприклад, великих там коптерів, все, йоу, круто, це твоя історія, це твоя двіжушка, давай ти в цьому напрямку розвивайся. Інженерка те саме. Тому кожен для себе вибрав той фаховий напрямок іменно в цілому екіпажі, і ми то все так розставили, розбили, погодили всі разом, і зони відповідальності розвели, і кожний якоби. Тому я особисто не літав, я займався другим фаховим напрямком, і, ну, скажу, це кайфова історія.
Який тип дрона вам найбільше по душі та чому?
Ікс-образна рама, нормальні мотори, нормально підлаштований <laughs> польотний контролер. Ікс-образний, звичайно, звичайно. Але якщо брати по рамам, то все залежить, розумієте, це питання таке, скажімо так, його можна розтягнути дуже, дуже, дуже широко, тому що в будь-якому випадку є таке розуміння в БПЛАшній, ударній БПЛАшній історії, як у нас арсенал. І в тому арсеналі має бути, типу, для таких ділянок ось такі дрони, для таких ділянок ось такі дрони, для таких ділянок ось такі. Тому від там 7-дюймових і там, скажімо, там до 12, 13, 14 дюймових дронів. Все залежить від операції, яку буде виконувати, від квадрату, від сектору і від всього того, від планування задач.
Чи можете поділитись історією, коли застосування БПЛА змінило хід операції?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, типу, ми відпрацьовували дуже такі, скажімо так, складний участок фронту, де безпосередньо ми просто різали логістику ворогу. Тяжка техніка, вона просто не мала змоги взагалі, вона просто виїжджала на вогневу позицію і там вона залишалась. І працював екіпаж і просто навалював так, що вони, ну, тобто це першочергово забезпечує тобі безпеку твоєї піхоти, яка стоїть попереду, наприклад, і тримає рубежі, і так тим самим вона продвигається вперед. Це дає змогу тобі провести операції штурмовим групам, які заходять, і там, наприклад, тих же самих підарів віджимають десь в якомусь квадраті для того, щоб максимально раціонально і стратегічно розміститися на висотах, на якихось там селах і так далі. Тому ми брали то все за поєднання і взаємодію і давали змогу, обрізаючи логістику, обрізаючи, що взагалі вони не можуть стріляти. Ми просто обрізали то все і тим самим давали змогу пацанам відпрацьовувати. Таких операцій було дуже, ну, дуже чимало на протязі нашого, скажімо так, оцього терміну, коли ми працювали там в тих квадратах, то таких операцій дуже багато. І я, якщо чесно кажучи, я їх навіть всі не пригадую. Але були, звичайно, були.
Чи є якась особлива техніка чи трюк, якою ви навчились під час роботи з дроном?
Враховуючи сучасну війну, динаміку, тут постійно щось змінюється. Тут немає, ну, типу, взагалі немає стабільного якогось моменту, що ти прив'язався до якого-то. Тобто є відкатані робочі схеми, вони працюють, вони відпрацьовують, ми на то не міняємо, але удосконалюємо, далі йдемо, і тому як інженерка і все решта працює над вдосконаленням уже працюючих, скажімо так, апаратур і систем. Плюс, як то кажуть, паралельно ми ще й працюємо над якимись інноваційними історіями. Тому все це йде, як то кажуть, нога в ногу.
Чи траплялись ситуації, коли вам доводилось імпровізувати через технічні збої або неочікувані обставини?
Так. <laughs> Бувало і таке. І це зараз, знаєте, так з посмішкою то все згадуєш, але тоді, коли ти знаходишся в зоні бойових дій, там, ну, прям близько до ворога, і, типу, імпровізацію там ніхто не відміняв. І, типу, якщо, наприклад, у тебе, ну, тобі хватає, даже, ну, мотивація, то, звичайно, її вистачає, але якщо тобі вистачає навиків елементарних, то, звичайно, ти по місцю вирішуєш ті проблеми, які, типу, кажуться, ну, можуть казатися комусь там, типу, а, все, у нас там щось не працює, ми зібрались там і поїхали. Ні, типу, чуваки, йоу, ми то все вирішили, ми то по місцю все організували і далі працюємо. Тому таких <laughs> ситуацій було достатньо. Достатньо, так, багато. Але вирішували їх завжди чітко.
Які найзначніші досягнення ви вважаєте найбільшими у вашій військовій кар'єрі?
Ну, кількість знищеної ворожої техніки. Тобто у нас статистика каже сама за себе. Типу, я то не відчуваю якихось досягненням, тобто в нас є ворог, ми його нищимо. І, типу, для нас, особисто для мене, то, типу, там, о, є, згорів, плюс один, плюс один, плюс один. Просто як плюси вже йшли. Типу, перші враження, там, перші ураження, перші спалена, то такі прямо ейфорія була, а ось наступне це вже йде просто статистика і, ну, це дозволяє не втрачати мотивацію, не втрачати оцього, як то кажуть, вогню, який в тебе всередині, і, ну, рухатись далі.
Чи є смішна історія з використанням дронів у бойових умовах?
Смішних історій, та їх дуже багато смішних. Тут уже, наприклад, гарячий механ, вообще матова була історія. Коли ми бахнули один танчик, і пілот дуже так класно зайшов йому, виходить, в люк, майже під люк, там, чи в люк механа, і, типу, здетонувало все чітко, вони зупинились, і відкривається этот самий, ну, там, де механ сидить, вилітає цей механ, гарячий в этой своїй піжамі, починає бігати, там, його давай тушити, його там эти, блядь, жмихи. Ну, це, ну, і це все просто фіксується іще з крила, то, блін, ну це була, типу, прикольна штука. Коли вони сидять на броні, коли там танчик їх там відтягує десь, типу, уже в тил, коли він просто, типу, втікає, тому що розуміє, що його просто зараз розберуть на гайки, і, типу, ми доганяємо і там валимо прямо жмухов цих, які сидять на броні зверху на цих танчиках, вони там злітають оттуда, як то кажуть, пісюни по веткам. Ну, прикольно, багато дуже смішних таких історій.
Які риси характеру потрібні для успішного інженера? Що допомагає вам триматись морально під час виконання завдання?
Класне питання, типу, пілот, інженерка, хлопці, ну, типу, ми маємо всі розуміти, що ти маєш для себе обрати зону, в якій ти будеш працювати. Всі не будуть пілотами і всі не будуть інженерами. То є має конструктивно поєднуватися. Пілоти, інженери, додаткові люди екіпажу і так далі. То все має бути поєднане. І сама важлива історія – це взаємодія, яка має максимально в екіпажі бути згуртована, ідейна, першочергово. Плюс дуже важливу роль відігрує це рішення планування командування. Тобто, якщо в тебе адекватне командування, воно тебе правильно мотивує. Морально-психологічний стан бійців на висоті, мотивація ніде не втрачається, правильний підхід, правильний квадрат, правильний сектор. І потім, коли ви, враховуючи ці всі деталі, ви виїжджаєте і відпрацьовуєте, ефективно відпрацьовуєте, а не просто 4-5-0 і приїхали додому. Ефективно відпрацьовуєте, то це просто бум, типу, <laughs> тому це просто бум, і це така штука, яка тебе мотивує далі, далі, далі працювати і максимально розвиватися в даному напрямку.
Чи є історія, яка особливо запам'яталась під час виконання завдання?
Да, це, пригадаю, така була класна операція здається, з тройкою ми тоді працювали, і, типу, як налагоджена була взаємодія, тому що ми не могли дотягнутися, нас там підглушувало, нам не давало залетіти справа, зліва. Але потім Передаючи інформацію командиру, він на взаємодії з артилерією, то все погодив, вони, коротше, кинули туди, в той квадрат, там, де стояла ворожа бронетехніка тяжка. Хлопці туди підкинули касетку, я не пам'ятаю, 2 чи 3 касетки, і, типу, це ми вже були на підльоті. Тобто, і це, ну, це прям для мене то було як прям кіно, якийсь екшен, от реально тільки <laughs> в реал-таймі в такому. Типу, ти летиш, тут ми на підльоті, тут криє касета, типу, жмихи, коротше, вирубаються на ребі, на якому, в тебе з'являється там весь зв'язок, який має у тебе бути, і ти тупо печатаєш там той танчик, той танчик горить, у нього потім відлітає башня. І ми тоді дві одиниці, два танчика тоді таки запечатали. Тому для мене це така от прям, от пам'ятаю цю операцію, вона залетіла.
Як ви вважаєте, чи змінилась війна завдяки широкому застосуванню БПЛА? Та яку роль грає ASGARD у цих змінах?
Ну, чи змінилася війна? Ну, звичайно, змінилася. Ну, типу, це небо, очі, які дають тобі максимально бачити, що перед тобою, що за тобою, що знаходиться там 10, 15, там 30, 40 кілометрів від тебе. Типу, звичайно, це змінило хід війни, тому що це інноваційні технології і, ну, типу, дрони. І зараз такий час у нас в нашій країні, на жаль, іде така війна, де застосування цих іменно БПЛАшних історій, вона максимально, максимально така, як по мені, то прям, ну, максимально застосовують крила, ударні коптери, наземні якісь станції, типу, максимально то масштабується і правильно то робиться. Ну, скажімо так, максимально правильно, я надіюсь. Але як ASGARD, то, ну, враховуючи кількість людей, враховуючи лінію фронту, де ми працювали і інтенсивно, і ті операції, які були, і бойові завдання, які були на нас положені, то, ну, типу, статистика скаже сама за себе, друзі. Тому чи ефективно відпрацювали, я вважаю, що так.
Які якості у ваших побратимів з ASGARD ви цінуєте найбільше?
Які якості, ну, по-перше, всі розуміють, що всі люди різні. І, типу, це така історія, як я вже казав, що злагодження це дуже важливий момент в екіпажі, в групі, в взводі, плюс правильна мотивація і правильна розстановка в фаховому напрямку від командирів, від людей, які то планують. І головне, друзі, головне, щоб це було добровільно і ідейно. Ось для мене це дві важливих риси. Щоб це було ідейно і це було добровільно. Ти не маєш йти туди примусово, ти не маєш там, ти маєш розуміти, що це той час, коли ми виборюємо свою незалежність, свою свободу і боремося за свою землю. І йти потрібно добровільно. Ідея має полягати в тому, якщо ти вибрав напрямок, той роби все на максималках. Тому ось так.
Чим займаєтесь у перервах між завданнями? Що допомагає вам розслабитись?
Ну, скажімо так, що коли завдання завданнями, але потім іде підготовка до цих завдань, і це, скажімо так, більше часу займає саме підготовка до завдання, а не завдання ти виїхав і вже на налагоджених, на відкатаних штуках ти відпрацьовуєш. А до цього тобі потрібно ці відкатані штуки, це все приготувати. Тому, скажімо так, що вільного часу не так багато, а коли він є, то, ну, як звичайна людина, люблю кататися на борді, люблю кататися на велику, ходити в спортзал, типу. Тобто ось так. Купатися зимою. <laughs> Тому
Як ви бачите майбутнє військових дронів? Які технології можуть змінити ситуацію на полі бою?
які нові технології? Я скажу так, що, знову ж таки, як я казав, тут динаміка постійна. І казати щось, що буде працювати, а що не працює, або що там запрацює, ну, типу, я, мабуть, не знаю навіть, як відповісти на це питання. Я вважаю, що це майбутнє, і в цьому напрямку треба розвиватися максимально. І враховуючи всі новітні історії, які виходять, їх просто потрібно просто тестити, внідряти, максимально робити то все, щоб спрацювало, не працює, все, йдемо то далі. Стукати до виробників, казати їм про якісь там зауваження, типу, йоу, чуваки, там потрібно оцю штучку там або допилить, або не допилить, або взагалі забудьте на то все, не акцентуйтеся. Тому що, ну, це дуже велика гра, в яку ми почали, і, типу, що на сьогодні працює і воно розвивається, це чудово, і побачимо, що буде далі. Тобто максимально будемо прикладати зусиль до того всього.
Що б ви порадили тим, хто планує приєднатись до ASGARD або до лав ZSU?
По-перше, пацани і дівчата, будьте мотивовані, вірте в те, що ми на шляху перемоги, тому що це наша земля. І, ну, типу, виберіть для себе якісь мотиваційні оці штучки, якісь внутрішні такі історії, які вас реально будуть підбивати на те, щоб наближати Україну до перемоги. Максимально. От саме головне – це максимально. Ось. І порадив би вибирати, по-перше, фаховий напрямок із тих знань, тобто сів і такий, що я вмію? Там крутити, програмувати, налаштовувати, йо, там софти якісь, ну, типу, для себе зрозумій, чим ти можеш, що ти можеш додати в цю історію. Ось. І тому що навички і фаховий напрямок ми надамо, но ми, приходячи в будь-який підрозділ, ти маєш розуміти і ти маєш дати зрозуміти, що ти вже вмієш до того віку, до якого ти дожив. Тому, якщо ти вмієш то, добре, це буде краще і легше направити тебе, наприклад, в тому векторі, де ти будеш максимально продуктивний, або в тому. Ось, тому вривайтеся, перед цим, будь ласка, проаналізуйте самі для себе, що ви шарите, і let's go.
Нищити під. Тому що їх багато.
Підарам пізда.
По-любому.